Вітаю всіх слухачів Українського радіо «Житомир». Мене звати Ірина Самарцева, і сьогодні будемо говорити про незалежне мультипредметне тестування, основна сесія якого тривала з двадцять другого липня по четверте серпня. Результати отримали вже сто вісімдесят сім тисяч триста сорок п'ять учасників. Випускники продемонстрували високий рівень знань і незламність. За статистикою, двісті балів з одного предмета отримали майже сім з половиною тисяч учасників, з двох предметів трошки менше двох тисяч, ну а з трьох предметів п'ятсот десять учасників. Найбільш вдало склали тест саме з математики, майже шість тисяч випускників, з української мови дві тисячі вісімсот п'ятдесят два учасники, ну і з історії три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять учасників. Про кількість учасників тестування, які отримали двісті балів з тих чи з інших предметів в нашій області, допоки невідомо. За словами Людмили Марцевої, представниці Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, це конфіденційна інформація і це добра воля кожного учасника тестування поділитись своїми результатами з вчителями, з батьками, з однокласниками, ну і з громадськістю. Проте ми маємо інформацію, якщо говорити про Житомир, то про двох випускників зруйнованого Житомирського ліцею двадцять п'ять, які отримали найвищий бал шістсот, і щонайменше є один такий учень в двадцять третій гімназії. Сподіваємося, що їх більше, ми просто не знаємо всю інформацію до кінця. В інших школах міста теж є діти, які написали два і один предмет на найвищий бал. Остаточні результати мають бути за місяць. Ну, а ось в Романівській громаді діти охоче діляться своїми результатами тестування. Вже маємо інформацію про Софію Шпиталь, яка отримала двісті балів з усіх трьох предметів української мови, історії та е, математики. Також має найвищий бал з історії та математики Роман Валінкевич. Ці учні є випускниками Романівського ліцею номер один. Про них дуже багато вже говорили мої колеги з Суспільного Житомир. А сьогодні будемо спілкуватися з Олексієм Корнієнком. Це ще один випускник, проте уже другого Романівського ліцею. Родині Олексія довелось переїхати до Романова з Ізюма, і тому цей юнак є прикладом для інших дітей, які вимушені жити далеко від рідних домівок, які знаходяться в аналогічній ситуації. Олексій любить математику і отримав під час тестування двісті балів за знання точної науки. Олексію, вітаю тебе в нашому ефірі.
Дякую.
Про результати цього тестування в Романівській громаді та про дітей, які, незважаючи на екстремальні умови, склали тести на найвищий бал, будемо говорити сьогодні із Оксаною Гавриловою, начальницею відділу освіти Романівської селищної ради, яка також з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаю.
Доброго дня.
Ну і, мабуть, ми все ж таки почнемо з вас. Чи охоче діти діляться своїми результатами з вчителями, результатами тестування? Чи що сьогодні взагалі відомо про результати тестування в Романівській громаді?
У нас цього року було сто сорок чотири випускники. Зареєструвалися на мультитест сто два випускники. Наразі діляться з нами охоче своїми вчителями ті, хто отримали справді гарні результати. Ось, але ну, діти наші, знаєте, сільські, вони відкриті, такі ще щирі, і це дає можливість, ми навіть, вони йдуть до своїх учителів і розказують, чому помилки були, що не так, разом, ну, трошки радіють, не завжди радіють, але разом з тим ми маємо прекрасні результати. Тільки від того, що діти наші щирі, відкриті і тісне спілкування теж дає свій результат і вчителя, і учня. Ну, на мою думку, маємо такий результат.
Чи про всіх учнів Романівської громади, які написали хоча б з одного предмета на двісті балів, ми вже знаємо? Чи ще не всі результати знаєте ви?
Ми ще не знаємо усіх результатів. Я знаю, що у нас одна є талановита дівчинка, і чекаємо за нею, вболіваємо. Вона у нас зареєструвалася на другу сесію, не прийшло підтвердження на першу, вболіваємо всі. Ось, ну, а ті, що ви сьогодні назвали, справді це наші зірочки, які були учасниками багатьох конкурсів, переможцями конкурсів, олімпіад. І ми на них теж покладаємо надії, віримо, що їхні мрії збудуться, як і Олексія, який нещодавно у нас з'явився. У нас два було таких учні, це Олексій і Жень, Олексій з Ізюма міста, а ще у нас такий учень в одному із закладів навчався з міста Ірпеня, теж закінчував заклад, ми теж за нього вболівали, теж допомагали, директор, вчителі, ну, підтримували, підтримували таких діток.
Угу. Якщо порівняти ось результати тестування цього року з результатами, які отримували ви в минулому, наприклад, році, чи кращими є результати?
Поки що важко судити, ми всіх результатів не знаємо. Обов'язково будемо, як тільки до нас надійдуть певні ці результати, будемо бачити, які діти пройшли, які бали отримали.
Але вже тішимось разом з тими нашими двохсотбальниками, що у нас все добре, що вони молодці.
Наступне запитання до тебе, Олексію. Чи були вагання говорити про результати тестування чи ні? Хто був перший, до речі, з ким ти поділився своїми результатами тестування?
Не виникло ніяких вагань. До того ж, результати були чудовими. Першими, кому я розповів про свої зу- результати, це була моя мати.
Угу. А потім ти чи поділився ти цими результатами ось з вчителями в Романівській громаді, в ліцеї номер два, в якому ти вчився?
Так, ділився з, із класним керівником та директором школи.
Чи відчував ти підтримку їх під час підготовки, під час здачі?
Так.
Відчував, так?
Так.
Ем, сім'я переїхала з Ізюму. Скільки місяців ти навчався в Романівському ліцею і чи продовжував, до речі, спілкуватися зі своїми вчителями в Ізюмі? Або з Ізюму, можливо, вони десь переїхали в інші місця?
В Романівському ліцеї номер два я навчався а, два місяці. І я продовжував спілкуватися трішечки з одною вчителькою зі своєї школи.
Що це за вчителька? Я так розумію, вчителька математики, бо ти сказав, що ти любиш математику саме, так?
Та ні, це вчителька була німецької мови.
Ось так. <laughs> З вчителькою німецької спілкувався, а любиш математику і склав математику на двісті балів.
Ну так, просто вчителька математики е, досі ще в Ізюмі, мабуть.
Ага, тобто немає з нею зв'язку, так?
Мгм.
Я думаю, що вона буде гордитися твоїми результатами. Пані Оксана, взагалі, скільки внутрішньо переміщених осіб, а ось саме дітей, які живуть в вашій громаді, здавали тести? Ви сказали, Олексій, ще один хлопчина. Це все тільки двоє, так?
У нас двоє, так. Двоє випускників, але на часі навчалися більше триста учнів було при, по різних закладах освіти. Були з перших днів ми їх реєстрували, надавали допомогу, і вчителі підруч, ділилися підручниками, чим могли, організовували як дистанційне, так і якісь певні консультації на заклад, на базі закладів освіти, для того, щоб саме адаптувати і допомогти таким діткам.
Олексію, як швидко ти пройшов цю адаптацію в новому ліцеї? Чи були якісь складнощі?
Та не було ніяких складнощів. Було швидко.
Цьогорічний тест він проходив в екстремальних умовах для всіх випускників, а надто для тих, хто переїхав в інші міста з сім'єю. Чи не завадив ось переїзд в підготовці до тестування і чи була можливість нормально готуватися? До речі, як ти готувався?
Я готувався з репетиторами.
З репетиторами, тобто ти знайшов репетиторів в Романівській громаді, чи це були онлайн-репетитори? Як це відбувалося?
Но з історії був репетитор, який займався і у місті Ізюм.
Угу. А от інші предмети по,
З математики був один родич, з якою ми майже кожного дня займалися математикою. Ну, по телефону.
по телефону, це були консультації. Ну і українська мова, ти не сказав, як ти до неї готувався.
Та українська мова, я самостійно готувався.
Було достатньо підручників, як ти готувався, передивлявся попередні тести, яка це була підготовка?
Та я подивився правила в інтернеті.
І цього було достатньо, так?
Ну, так.
От як готувалися і здавали тестування Софія Шпіталь та Роман Валінкевич, вони розповіли моїм колегам з Суспільного Житомир.
Я очікувала, що я складу на високий результат, але що буде із кожного предмету максимальний бал, для мене це було сюрпризом, особливо з математики, що не є моєю стихією. Взагалі я готувалася до ЗНО, до всієї повної програми, яка виноситься. Але коли вже я дізналася про Ен Ем Те, це вже був десь приблизно лютий, далеко була війна, і я дуже швидко пере, перебудувала свою програму, адже все, що я вчила до того, воно мені не знадобилося, адже я вчила по порядку історію. Тому я почала дуже інтенсивно готуватися, можна сказати, спочатку. Я користувалася онлайн-ресурсами, дивилася різні вебінари, шукала статті, постійно систематизувала на освіті тестуванням попередніх років, і мені це дуже допомогло. Так, найбільше я сиділа над математикою, взагалі дуже багато здоров'я і терпіння на неї витратила. До української я практично не готувалася, адже я олімпіадниця, і кожного року е, я доходжу до рівня всеукраїнського етапу, і тому я не вважаю, що мені треба там репетиторство чи щось інше. Е, взагалі день в мене почався максимально стресово, бо я забула сказати татові, в який саме день в мене тестування, і е, була повна перипетія, як ми потрапимо в Житомир. Але все, все ну, відбулося добре, все виправилося, але я хвилювалась, бо я писала в перший день і першу зміну двадцять другого липня, і я не могла собі навіть уявити, які завдання на мене чекають, якої складності. Я вже себе накрутила, я просто готувала себе до найгіршого. Але ми писали в онлайн форматі, тобто в тестовому форматі на комп'ютерах, кожен в різних, в різних школах. Мені припало писати в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Е, як на мене, завдання було для мене неважким. Я коли відкрила е, свою роботу, то заспокоїлася, бо не побачила там абсолютно нічого, що я не знаю. До мене все прийшло з часом, і мені вистачило часу. Єдине, що перший день було писати дуже складно, як на мене, бо сайт не був випробуваним, і в, в дітей почав вилітати час. В мене також були неполадки з сайтом, це теж стрес. Е, і... Але мені вдалося, я заспокоїлась, все було добре, впоралась за годину, і було круто. Як на мене, це був класний досвід. Взагалі, я завжди мріяла здавати тести, складати тести онлайн. І я думала, що це будуть робити мої діти, там, мої внуки. А тут складаються такі події в нас, що через півроку буквально я пишу їх онлайн. Звісно, набагато краще було б писати ЗНО, якби, щоб не було цього всього, що сталося. В мене взагалі є своя методика вивчення, яку я раджу всім своїм друзям, правда, не кожному вона підходить. Це метод асоціацій. Я завжди складаю асоціації до тих явищ, які для мене не є зрозумілими. Наприклад, з математики я не можу вивести якусь формулу, я, мені легше запам'ятати, в мене пам'ять хороша і мені в цьому щастить. А коли люди не можуть запам'ятати, я раджу їм асоціювати це з речами, які абсолютно не пов'язані навіть з цією темою.
Я за тиждень до Н М Т почав повторювати всі теми і робити тести. Перед, за день до Н М Т в мене почалась температура тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять вісім. Мабуть, вона почалася через зуб, тому що в мене в день, коли Н М Т було, почав вже боліти зуб. Нестерпна біль була. Але як я прийшов на Н М Т, то я трохи заспокоївся, мене навіть зуб перестав боліти, голова перестала боліти. Я сів за своє робоче місце. Все було дуже зрозуміло, класно, мені сподобалося. Я б, мабуть, хотів, щоб Н М Т взагалі замінило ЗНО, але трохи не, ну, але трохи, щоб Н М Т було трохи складніше, звичайно. Але взагалі те, що на комп'ютерах робити, це набагато легше, ніж сидіти в аудиторіях і писати на листках, заповнювати потім ці форми. Н М Т я легко здавав, математику я майже всю усно зробив без листочка. На, найбільше я на мові українській сидів, тому що в мене там питання деякі виникали. Історію я також швидко зробив. Все Н М Т я зробив за годину десять хвилин. Мені зразу висвітлилося, що в мене дві двохсотки і з української мови сто вісімдесят чотири бали. Системи ніякої не було, мені вчителі дуже допомагали. Я на репетиторство ходив. Мені моя вчителька з історії, я допомагала, вона мені книжки давала, я їх читав, тести, наставляла. Інші вчителі поради давали вчителі, якщо я їх питав. А готуватися, ну, загалом, я мало дуже готувався.
Я, як сам сказати, я пару днів весь день собі занурився в предмет. І не так, що один день там дві годинки в день. Я цілий день просто брав і цілий день сидів і вчив. Тому що якщо робити в день по пару хвилин, по пару годин, то воно з пам'яті дуже швидко вилітає і не запам'ятовується.
Чи правильно, що всі здавали однакові тести лише з трьох предметів, адже багато дітей готувалися до здачі інших предметів? Про це, до речі, говорили і Софія та Роман. Пані Оксано, запитання до вас.
Діти справді були не зразу готові здавати лише ті, лише ті, які були обумовлені ці е, три тести. Але бачимо, результати є. І бажання, головне, щоб в дітей було сильне бажання, непереборне бажання і вчителів готувати їх в такому, в такому режимі, щоб підготувати саме до здачі цих трьох предметів. Знаєте, ще от для себе, і, певно, у нас тут в громаді така, така сила працює, якщо математика, от Олексій математик, один плюс один, кажуть, буде два, а нам, ми кажемо чисто по психологічному дорівнює три. Бо є третє, включається от бажання працювати. Вигода тоді стає для вчитель, учні, і оте бажання і дорівнює, дає кращі результати. Бачимо, наші діти е, до саморозвитку намагаються сам, займатися саморозвитком, що дало ефект в даному випадку. І ще от таке, знаєте, теж говорять, є таке поняття, як проактивність. Це ідея створити самим своє життя. Так сталося, що в нас війна. Перед тим був ковід, дітей не було можливості дуже часто спілкуватися. І ці діти проактивні якраз об'єдналися і як це все стали створювати для того, щоб зрозуміли, що багато чинників, які не, не дають нормально існувати. Ми маємо самі створювати своє життя. Отакий є Олексій, отака є Софійка, отакий Роман.
Ось через війну довелося здавати не ЗНО. Запитання до Олексія, яке передбачало все ж таки можливість вибору предметів для здачі ЗНО. З чотирнадцяти можна було вибрати. Цього разу вибору не було, всі здавали однаково три предмети. Чи всі предмети серед тих, які довелося писати в тестуванні, були тими, які планував здавати і для ЗНО, до яких готувався?
Так. Були і математика, і, і українська мова та історія.
Можливо, ще якісь предмети вибирав, до якихось готувався, і які не вдалося тобі їх здавати?
Так, це предмет фізика.
Угу. Фізика також подобається і готувався до неї. Е...
Ну, просто я вибрав фізику для е, спеціальності, які мені подобались.
Угу. От була порада від Міністерства освіти і науки починати тестування з того предмета, який краще знаєш. Чи скористався ти порадою, чи розпочинав ти е, ось це тестування саме з математики, а потім переходив до інших предметів? Як ти працював під час тестування?
Я спочатку почав з математики.
Мгм.
Так. Чи всі завдання були легкими і зрозумілими для тебе?
А були завдання і легкими, бувають дійсно важкими. Я спочатку розв'язував, які швидко змог розв'язувати.
От після математики до якого наступного предмета ти перейшов? Це була українська мова?
Українська мова.
Так. А вже після завершення української мови ти перейшов до історії, так?
Так.
Угу. Чи вистачило тобі часу на тестування?
Звісно, вистачило.
Ти використав всі сто двадцять хвилин, тобто дві години, чи...
Ну, майже всі.
Тобто трошки менше часу витратив, так?
Так.
Угу. Чи складними були завдання? Ось ти сказав, з математики більш-менш тобі було зрозуміло. Ось чи складними були завдання з інших предметів? Українська мова і література, історія України?
Ну, були такі складні завдання.
Розбирав після того, як склав тест, ось ці завдання, щоб зрозуміти, з чим ти не справився?
Поки ні.
Поки ні. Пані Оксано, чи переглядали тести, які довелося складати цьогорічним випускникам, чи складнішими, чи навпаки легшими вони були від попередніх років, коли діти складали зовнішнє незалежне оцінювання?
М, Враження за тести такі, вони більш такі мобільніші, вимагали е, м, такого, з- я не думаю, що вони були набагато складніші, так як наші діти кажуть, кому були прості, дуже важко мені судити про складнощі, е, знаєте, я вчитель біології насправді, ось, то сказати, що там було складного, простішого, довіряю дітям, дітям сподобалось, <laughs> діти відповіли. Ну, ось, дехто мені такий, ну, хто не дуже добре навчається, сказав, сам здивувався, я відповів.
Угу.
Тобто, по-різному. Але ж ми знаємо, що діти такі наші креативні.
А ось чи були нарікання з боку випускників, які складали, уже складали тести на, наприклад, некоректні якісь запитання, так, на нестачу часу, чи, можливо, якісь інші ем, запитання були у них?
В цьому році я такого не чула. Попередні роки було по-різному, чи виправдовувалось. А зараз я ж кажу, що ми, наші діти налаштовані, що ми маємо самі створити своє життя, не дивлячись ні на що, здати тест.
і далі рухатись. Я думаю, що це нас закалило всіх.
Олексію,
<laughs>
Олексію, ось по завершенню тестування була можливість дізнатися про свої результати, так, вже ще не виходячи з аудиторії, я так розумію. Чи ем, усвідомлював по завершенню тестування, що може бути ось цих двісті балів з математики, що ти відповів на всі запитання, чи був впевнений в своїх результатах?
Так, усвідомлював, що може бути двісті балів, адже я до математики дуже добре готувався майже кожного дня.
Студентом якого вузу хочеш стати і яку спеціальність все ж освоїти?
Е, я в Києві точно буду поступати, е, мабуть, або Тараса Шевченка, або Політехнічний е, інститут.
А от про спеціальність?
А с- а спеціальність е, щось е, комп'ютерні науки, інформаційні технології.
Угу. В тебе дуже е, гарно виходить з точними науками, так? З комп'ютером також, як то кажуть, ти на ти.
Мгм. Так.
Цього року випускники складали незвичне нам зовнішнє незалежне оцінювання, а національний ось мультипредметний предметний тест. І не на папері, а за комп'ютером. Чи зручним і комфортним було ось таке тестування особисто для тебе?
Дуже зручним.
Пані Оксано, те ж саме запитання для, до вас. Що кажуть діти? Чи зручно їм було і комфортно здавати тестування саме комп'ют... за комп'ютером і не чекати ось тих декілька днів, декілька тижнів на результати оцінювання?
Так, їм було зручно. Е, зручно, бачите, я ж кажу, буду повторюватися, онлайн навчання останні роки якраз виробило навички чітко і добре працювати з комп'ютером.
Взагалі, от чи можете пояснити такі результати от ліцеїстів першого ліцею, другого ліцею? Ось ми маємо Софію, Роман, Олексій. Результати ось тестування першого туру, я так розумію, вони все ж таки є визначальними.
Так, я думаю, що результат в тому, що вони мали, мають і мали і мають ціль, мають свою мрію. І цілі, і в, для досягнення цієї цілі приклали максимум зусиль. А вчителі, які їх супроводжували, теж в цьому були зацікавлені, щоб їм допомогти.
Ну, і ще в мене одне запитання залишається на завершення нашого спілкування. Оскільки попереду ще буде один тур тестування, якими будуть поради? От, Олексій, з чого, які б поради ти дав тим, хто буде проходити ось це тестування ось пізніше?
А раджу починати готуватися прямо зараз.
Ну, а під час тестування? Що...
Не хвилюватися.
Не хвилюватися. Що ти робиш для того, щоб не хвилюватися? Є в тебе якісь методики для того, щоб не хвилюватися?
О, випиваю заспокійливе.
Угу. Це допомагає. Ну і, пані Оксано, ваші поради майбутнім ем, абітурієнтам, які будуть писати тестування.
<laughs> Я скажу справді, не нервувати, е, взяти себе в руки і вперед до перемоги, до здійснення мрій.
Ми будемо сподіватися, що мрії всіх наших дітей, всіх наших випускників, вони здійсняться, всі е, поздають це тестування, так, і вступлять саме на ті спеціальності, в ті вузи, в які вони хотіли. Про незалежне мультипредметне тестування, про гарні результати романівських випускників розповіли Оксана Гаврилова, начальниця відділу освіти Романівської селищної ради, а також Олексій Корнієнко поділився своїми порадами, також розповів про те, як здавав тестування. У студії працювала Ірина Смарцева. До зустрічі!